Вітаю! Сьогодні хочу розповісти вам про новий аромат від Carolina Herrera. Підписуйтесь на мене, а я вам буду розповідати про цей аромат. Сьогодні буду розповідати про Carolina Herrera Very Good Girl Elixir. І ось у нього така дуже-дуже чудова, дуже красива пляшка. Я пляшечку сюди куди-небудь поставлю, щоб ви на неї подивилися. Як на мене, ця пляшка, вона найкрасивіша у всій цій лінії, бо вона така, знаєте, це градієнт. Чорний до червоного, червоний, матовий, дуже-дуже-дуже все класно-класно зроблено. Але це зроблено лише на флаконах, які великі, бо флакони на 30 мл, на жаль, червоний, прозорий. Отак. Це фланкер. Технічно це фланкер. Але це не фланкер цього аромату, який ось у нас оцей класичний Carolina Herrera Good Girl, так? Це фланкер фланкера, тобто це фланкер Very Good Girl, який у мене тут є. Але він не схожий ані на цей, ані на цей аромат, тому я не буду їх порівнювати зовсім. Що у нас є в цьому ароматі? В цьому ароматі у нас є черешня, потім у нас є мигдаль, гіркий мигдаль, потім у нас є троянда, тубероза, какао та ваніль. Ось і все. Це у мене ось вже другий пробник. У мене вже закінчився один пробник, і оце у мене, ну, половина з другого пробника у мене є. Зараз я вам поясню, чому це так. Я роблю ще один пшик цього аромату. Якщо ви помітили, а ви помітили, що я трішечки занюхала руку перед тим, як напшикати. Зараз я вам все поясню, чому так. Коли я перший раз пробувала цей аромат, нанесла на руку, а там черешня. Знаєте, така чорна, солодка, класна, така темна. Просто. І я подумала, як же мені потрібен цей аромат. Я люблю дуже-дуже-дуже давно черешню, вишню, це все в ароматах. Хоча і так теж люблю, не в ароматах. І я подумала, що так, я хочу цей аромат, бо це ж просто неможливо навіть розповісти, як воно класно, соковито, дуже яскраво. Оця черешньова така дуже солодка така нота. 10 хвилин проходить, люди, 10 хвилин, і у мене цієї ноти вже нема. Вона з мене злітає. Так, я розумію, я все розумію, що ці ноти – це ноти голови, тобто це топ-ноти, і вони не повинні бути дуже довгограючими нотами, я розумію це. Але завжди трішечки хочеться, знаєте, щоб воно було якось на більше, на довше з нами залишилося. 10 хвилин. Ось на моїй шкірі 10, ну 15, ну це просто максимум 15. І оця черешня така солодка, така класна, соковита, її нема. Вона просто виходить з гри. Залишається мигдаль. Оцей мигдаль, гіркий мигдаль, він є. Він є. А, знаєте, навіть не мигдаль, хоча і мигдаль теж, але от я впевнена, що коли ви і ми всі були дитями, ми хоч один раз, хоч раз у житті ми розбирали оцю кісточку у вишні або у черешні, і що там в неї, так? Там оце такий же ж там м'яка така штука, оце сама оце така кістка, вона біла, і вона пахне як мигдаль, як оцей гіркий мигдаль. Оце отакий залишається у нас після оцеї черешні, залишається мигдалевий оцей такий слід. Потім я трішечки була, знаєте, ну не то, що я була, я якось думала, ой, а може тут так буде. Тобто я не боюся нот аромата, просто є такі ноти аромати, які мені не подобаються. Отут є троянда. Я троянду не люблю. Ну, ви знаєте, якщо ви мене вже давно дивитесь, то ви знаєте, що я з нею <laughs> не дружу. І я думала, що ж тут буде за троянда. Я її не чую, я її майже-майже не чую. І вона, коли вона іноді і виходить до мене, то вона, знаєте, вона така квола, вона така слабка, вона така ніяка, не троянда, не знаєте, от не така троянда, ото дуже, дуже яскрава, дуже якась там олійна троянда, дуже така прям, ні-ні-ні, тут просто, знаєте, щось таке дуже десь позаду, щось таке плететься, дуже таке кволе, мале і таке <laughs> без життя. Оце отака троянда. З іншого боку, я не відчуваю тут навіть і туберози. Ані туберози, от, знаєте, така бубульгумна тубероза, така солодка, ані туберози, от такі яскрава, біла тубероза, індольна. Ні ту, ні ту туберозу я тут не відчуваю зовсім.
Але що тут відчувається дуже добре, так це оця какао, солодкість, такі шоколадні ноти з ваніллю. Оце є. Тобто 10 хвилин проходить, ці 10 хвилин вони ну просто неперевершені. Для мене, як для людини, яка любить черешню, вишню в ароматах, та і так теж, як я вам вже казала, мені дуже це подобається, тут дуже-дуже класно. Потім, значить, оця черешня, вона просто виходить, залишається оця така гіркість мигдаля, і якась така дуже-дуже квола трояндочка. І доволі яскраві шоколадні солодкі ноти. Ось і все. Чи це є аромат не дуже цікавий? Ну, слухайте, я не можу так сказати, він мені сподобався. Так, я розумію, що це просто, ну, не могли ноти голови, <laughs> не могли вони бути у нас дуже довго, так? Але якщо навіть ми це відкинемо, то це непоганий аромат. Це непоганий аромат, він відрізняється і від цього, і від цього. Він дуже-дуже непоганий. Єдине, що я вам хочу сказати, і це було дуже таке, знаєте, цікаве для мене, аромат цей, він не яскравий, він не гучний. Ось, наприклад, оцей аромат, він дуже гучний, він просто гучний. Він собою може заповнити усю кімнату. У цього нового аромату, ну, принаймні, а я іноді, знаєте, щоб мені зрозуміти, чому так, чому ця вишня, вона так відходить дуже-дуже швидко. Я робила і один пшик, і два пшика, і три пшика. Я взагалі, коли я роблю відео про аромат, я роблю тільки один пшик. Бо для мене один пшик це для мене така, от, знаєте, доза, стандартна доза, що я розповідаю потім, як поводить себе на шкірі, оце один пшик. І це дуже легко потім порівнювати оцей один пшик з іншими ароматами, там, де я теж роблю один пшик з пробника. Тут я робила і два пшика, і три пшика. Я думала, що ну може я зроблю три. І коли я виходила в цьому ароматі, то і більше, і в магазині і більше. Щоб просто зрозуміти, може, якщо більше буде пшиків, то черешня оця, вона притримається на більше? Ні, ні. Те, що це 10 хвилин, 15 максимум, і все. Її вже нема. Нема гучності в цьому ароматі. Нема такої гучності, як в цьому ароматі. Але що є?
Я взагалі завжди вже задоволена, коли аромат сидить на шкірі 3-4 години. Це для мене вже нормально, бо іноді такі аромати є, що навіть не протримаються і годину. А це 3-4 – це супер, це класно. Цей аромат, він тримається більше, він тримається навіть 6 годин, але він не заповнює собою кімнату, він не дуже такий, от, знаєте, дисперсний, він доволі близько до шкіри сидить. Але він є, він тримається, і він тримається, і він тримається. І він, оце вже коли там шоста година, п'ята-шоста година, ви просто відчуваєте оцю ту шоколадність, солодкість, шоколадність. Дуже приємно, дуже-дуже приємно. Чи я хочу цей аромат? Ні, бо мені б хотілося б, і я б купила собі цей аромат, якщо б він був більш стійкий в плані черешні. Хоча б на годину би хоча б ця черешня, бо 10 хвилин, ну це ну просто так, як дуже-дуже мало. Ось, а так, непоганий. Якщо ви не дуже любите черешню, якщо ви любите цю лінію цих ароматів, то, думаю, в принципі, вам він сподобається, цей аромат. Ось, я на цьому все. Я бажаю вам доброго дня, доброї середи. З вами ми зустрінемось у п'ятницю, бо ну, ви знаєте, що я завжди роблю відоси тільки два рази на тиждень, я роблю у середу і у неділю. Але коли у мене є про що розповісти, то я ще беру і п'ятницю теж. І ось вже 3 тижні поспіль, 3 тижні поспіль, оце буде четвертий тиждень, що в мене і в п'ятницю теж є відео. Бо у мене ще є про що вам розповісти. Так що доброго дня, доброї середи. Побачимось з вами у п'ятницю. Па-па!